Скандал перед матчем Панатінаїкос Дніпро. Шахтар підписав двох легіонерів. Кухаревич перебрався до чемпіоншипу. Про ці та інші новини українського футболу поговоримо у найближчі декілька хвилин. Також запрошуємо вас приєднатися до нашого телеграм-каналу. Посилання залишаю в описі. А наш ютуб-канал ви можете підтримати лайком та підпискою. Журналіст Володимир Звєров розповів про ситуацію у Дніпрі один перед матчем відповіддю другого раунду кваліфікації Ліги чемпіонів проти Панатінаїкоса. І ситуація ця, м'яко кажучи, дуже дивна. За інформацією джерела, вчора стало зле п'ятнадцятьом представникам українського клубу, вісім з яких це футболісти. І тепер їхня участь у матчі знаходиться під великим питанням. Симптоми отруєння відчували навіть ті представники делегації клубу, які не вечеряли разом з командою в афінському готелі. Зараз у клубі проводять розслідування, як так могло статися. Паралельно адміністратори команди самі закуповують продукти у місцевому супермаркеті. А ще у Дніпрі один мають невдоволення організаційним прийомом, який влаштували греки, і які мають згідно з регламентом робити все чітко. Після тренування у роздягальні Дніпра один не було рушників. А автобус, який перевозив команду до готелю, запізнився на тридцять хвилин і замість прямої дороги до готелю блукав манівцями, розповів Звєров. Ось така дивна ситуація. Матч Панатінаїкос Дніпро один розпочнеться сьогодні о двадцятій тридцять. У першій грі грецький клуб переміг з рахунком три один. Шахтар продовжує затарюватися легіонерами. Гірники оголосили про перехід двадцятирічного центрального захисника Става Лемкіна. З ізраїльтянином підписано контракт на п'ять років. За чутками, трансферна вартість гравця склала один і два мільйони євро. Попереднім клубом Лемкіна був Хапоель Тель-Авів, за який він встиг награти тридцять один матч. І ще одного новачка офіційно представив Шахтар. Ним став бразилець Егінальдо з Васко да Гама. Контракт з вісімнадцятирічним талантом теж підписано на п'ять років. Егінальдо провів у складі Васко да Гама двадцять дев'ять матчів та забив три голи. Трансферна вартість гравця склала чотири-чотири з половиною мільйони євро. Свонсі оголосив про підписання українського форварда Миколи Кухаревича. Гравець перейшов з французького Труа. Контракт підписаний на три роки з опцією пролонгації ще на сезон. В минулому сезоні Кухаревич грав за шотландський Хіберніан та у п'ятнадцяти матчах забив п'ять голів і віддав один асист. Свонсі завершили минулий сезон чемпіоншипу на десятому місці. Півзахисник Валмієри Іван Желізко переїздить з чемпіонату Латвії до другого дивізіону Польщі. Мова йде про повноцінний трансфер до Лехії. Желізко провів за Валмієру сімдесят дев'ять матчів, в яких забив сім голів та віддав дев'ять асистів. Нагадаємо, раніше до Лехії перейшов український голкіпер Богдан Сарнавський. Ворскла на сезон орендує бразильського форварда Тіаго Росу да Кунью або Тіагіньо. Останнім клубом двадцятирічного гравця був бразильський Гуарані де Пальоса. На рахунку Тіагіньо аж один матч у чемпіонаті штату Байя, але для У П Л він цілком може стати знахідкою. А на сьогодні новин більше немає. Запрошуємо вас до перегляду нової серії нашого серіалу «Камбек». Відео знаходиться прямо перед вами. Бережіть себе та скоро почуємось.